Як здати практичний іспит на водіння з першого разу? Що ж, можете мене привітати, мені з першого разу не вдалося. Тому я не знаю, як його здають з першого разу, але я щиро вітаю усіх тих, хто зміг зробити це з першого разу. А хто, як і я, не здав з першого разу, давайте поділимося своєю історією. Отже, практичний іспит з водіння. Це, мабуть, для мене був найбільший стрес, який я отримувала за останній час. І рівень мого стресування і хвилювання досягнув піку тоді, коли я вже виїхала на маршрут. Але давайте все по порядку. Теорію я здала з першого разу, і це був насправді найлегший етап в отриманні водійського посвідчення. А от практичний іспит – це ще той трофей і та лотерея. Адже зловити талон навіть за новою системою – це насправді фарт. І не одну ніч прийшлося пересидіти, оновлюючи сайт, щоб зловити бажану дату і бажану годину. І ось я приїжджаю на практичний іспит з надією, що все буде добре. Я підсвідомо розуміла, що з першого разу мені не вдасться здати. А знаєте чому? Тому що я накрутила себе, а ми, жінки, це вміємо робити, на те, що ніхто не здає з першого разу, ну так я собі вирішила, і я не здам. І насправді, сівши в автомобіль, побачивши інспектора, я розуміла, що ніби все окей. Але моя психіка була настільки налаштована на неуспіх, що коли ми виїхали на маршрут і стало завдання паркування, в мене просто тряслись руки і ноги. Настільки, що я навіть до кінця не пам'ятаю, як насправді відбувалося це паркування. А все тому, що орієнтовно за два тижні до іспиту я постійно собі повторювала: я не зможу виїхати з цієї парковки, я не зможу припаркуватись в цьому місці. І я настільки була налаштована на те, що ця парковка є надзвичайно важким етапом для мене, що для моєї психіки було набагато простіше не справитись з цим паркуванням, ніж продовжити далі іспит.
Я не впевнена, що якби а, в той момент, коли я не запаркувала нормально, якби мені не зупинили іспит, я не впевнена, що я би виїхала з цього паркування. Адже мій рівень стресу був вже настільки високим, що, мені здається, у мене тряслася навіть машина, так, як я, в мій такт. І, любі мої, коли ви готуєтесь до іспиту з водіння, будь ласка, пам'ятайте, якщо ми зможемо перенести важіль цінності цього іспиту на щось таке, як, наприклад, що це звичайний урок водіння, вам буде легше. Пам'ятайте, інспектор така ж людина, як і ви. Він прийшов перевірити ваші знання, так, але і ваш інструктор щоразу на кожному водінні перевіряє ваші знання, але з ним ви не трясетесь. А тут ваше хвилювання може з вами зіграти дуже важливу гру, де просто елементарні помилки стануть для вас вирішальними. Адже зазвичай за статистикою помилок на практичному іспиті ми робимо елементарні. Забули вімкнути поворот, не дотримались інтервалу, або так як я, не відчула габариту при паркуванні. І це насправді дуже такі дрібниці і дрібні помилки. Ми їх робимо через те, що ми завідомо налаштовуємо себе, що ось цей іспит – це найважливіша річ в нашому житті. Так, ми про це не говоримо вголос, ми ніби не, не робимо, але ми настільки налаштовуємо свою психіку, що їй іноді легше просто завалити це все і припинити, ніж бути в постійній тривозі за це. Пам'ятайте, іспит – це ще один урок водіння. Адже справді це урок водіння, який приходиться перездавати потім через десять днів. Але це ще один досвід, це ще один крок. Не хвилюйтесь, рано чи пізно кожен з нас здасть. Але чим пізніше, чим більше спроб, тим впевненішим ви будете водієм, тим менше, сподіваюсь, менше буде різних Д Т П. Тому будьте розумними, намагайтесь заспокоїти себе ще до того, ніж ви потрапили на іспит, і у вас обов'язково все вийде.